Дорогі друзі, ми з вами, мабуть, в одній з найкрасивіших будівель в світі, зробленій Отто Вагнером. Отто Вагнер на той час, він же був далеко не молода людина, а дивіться, зробив таку суперсучасну будівлю. Це є початок ХХ століття. Перед тим цей майстер набудував дуже багато таких неоренесансних, можна сказати, об'єктів. А тут ми бачимо такий модернізм, такий функціоналізм зі скляною підлогою. Потім цей прекрасний такий мотив запозичив наш Альфред Захарєвич, коли він будував будівлю <clears throat> кредитного товариства землевласників на вулиці Коперника. І це у нас скляна підлога, скляна стеля. Там на горі є так само світловий ліхтар, і все це освітлюється наскрізно, тому що ідея цієї будівлі була максимальна функціональність. І це зроблено було після того, як Отто Вагнер зробив Майоліка Хаус, ті будинки на Лінки Венцеля 38-40, такі, знаєте, дуже сецесійні, декоративні і так далі. А тут, подивіться, тут є дуже багато алюмінія з такими от характерними заклепочками. Там на горі світильники. Дуже цінно для віденської архітектури загалом це збереження найдрібніших деталей, які ми можемо тільки бачити. І внизу ті заклепочки, вони мають такий собі, ну як ритмічний, правда, момент, тому що вони там ущільнюються, і це начебто колона, яка має базу. Посередині у нас такі балки, і це наче кесонна стеля, бачите, в тому всьому просторі є все ж таки така ніби конструктивна основа, оскільки нам не страшно тут ходити, хоча підлога скляна, правда? Але водночас у нас є такі балки перекриття, які то все тримають, то є терасова підлога, алюміній, скло на горі. У нас тут дуже багато автентики збереглося, якісь такі вентиляційні шахти, автентичні, бачите, приміщення для роботи на пошті, годинники зі стрілками, і бачите, тут у нас є дата з тих самих часів. І та вся система навколо, ну тут ще є кав'ярня, вона зроблена для того, це називається як музей, музей Отто Вагнера, якщо ви подивитеся на Гуглі. І це одночасно є, ну, місце, в якому можна відпочити, помилуватися цією будівлею. І навіть самі от ті касові стійки, бачите, вони, ну, пронумеровані. І тут є всякі такі майже, напевно, автентичні полички, щоб вкладати гроші, квитанції і так далі. І навіть у нас там збережені сейфи. І важливо, що тут знову використаний у нас алюміній. Бачите, це є алюмінієві конструкції. І оці от для закривання також кодові замки, це так само алюміній. Тут дуже багато алюмінію, він тут є на дверних Ручечках всюди. І прошу подивитися, у нас навіть збережено ґратки в подвір'ї, це такий світловий дворик, і це так само алюмінієві тут шпінгалети. І решіточки нам дуже-дуже добре знайомі. Чому алюміній? Може, вам це буде трохи дивно, а це тому, що Отто Вагнер, він понад усе стверджував, що має цінність не матеріал, а робота художника, а робота архітектора. І він сполучав такі матеріали, які просто між собою, може, і не дуже сполучаються. Зокрема, от у нас тут є мармуру дуже багато, от внизу мармур. І знову він прикріплений такими алюмінієвими заклепками. І це несумісно, бо мармур дорогий матеріал, алюміній дешевий. От у нас є дерево і алюмінієві, бачите, решіточки для того, щоб була система вентиляції. І це одночасно, до речі, тут є дуже щось таке футуристичне в тих всіх елементах. І тим він казав, що була така фраза, Адольф Лоос, по-моєму, так само то називав, значить, що метр стіни із мармуру має коштувати так само метр стіни, як метр стіни із тиньку, то тільки залежить, який майстер то виконував. Тут є дуже характерний декор по боках, це є у нас такий геометричний фриз, наче вишивка, наче народні якісь елементи. І це також дуже характерно для Отто Вагнера. Ми можемо не раз бачити на його будівлях річковому вокзалі ті геометричні фризи. Оці двері такі, ну, модерністичні двері, правда, із такими у нас клямками горизонтальними величезними. Це так само алюміній, але трохи він має таке, знаєте, покриття начебто латунне. І дивіться, вестибюль, знову ж тут. У нас тут дуже цікава поверхня, мені то здається, як такий лінолеум. Ото таке сіре посередині, воно там на сходах далі так само виглядає дуже-дуже-дуже ефектно, тому що воно нагадує, наче в нас лежить килим. От тут зроблені всякі такі заїзні елементи. Знову цоколь, він є із темного мармуру, далі якийсь такий, я не знаю, мені як штучний мармур, оця отака біла площина. І зараз я вам покажу збережений автентичний умивальник. Це є умивальник в стіні, перепрошую, не брала зараз ліхтар, це зйомка така віденська, дуже спонтанна. І це є умивальник в шафі, це таке традиційне, у нас у Львові таке є в Празькому банку. Він такий функціональний, теж, бачите, на заклепках, в такому самому стилі, невеличкий. І цікаве є те, що двері тут пофарбовані з цього боку, бачите, в таку смужечку, дуже-дуже характерно. Зараз ми ще з вами пройдемо далі. Я вам покажу дуже гарну сходову клітку. Знаєте, опинившись в Відні на кілька днів, ну, ці сходи є так само дуже фантастичні. Я до кінця не знаю, чи вони є автентичні, але зараз ми побачимо і автентичні. Тут, до речі, є всі комунікації виведені назовні. Бачите, батареї у нас підключені до труби. І ця труба в такому стилі хай-теку, вона собі іде сміливо через перекриття. І Вагнер, він був ще той сміливець. Розумієте, на початку ХХ століття, коли от у Львові така ще сецесія в той час файна, а Вагнер вже робить такі дуже авангардні речі, просто фантастичні, використовуючи дуже незвичні елементи. От дивіться, тут у нас така гарна зовнішня сходова клітка. Я би сказала, що то просто якийсь такий модернізм, функціоналізм, вона навішана, бачите, вона така висяча, ця скляна конструкція перед нею, вона не пов'язана з тим всім. І тут у нас ще один є вестибюль, бо ми зараз побачимо головний вестибюль. Тут є та сама історія, що біленькі такі металеві, дуже прості, можна сказати, як штахети, сходи, і мармуровий дуже красивий у нас цоколь для того всього зроблений. І будівля, ну, це офісна будівля, вона має таку структуру трохи коридорну, тому що нема ради. Дивіться, як пофарбована столярка. У нас є тут таке тигрусове з середини. І я так звикла, знаєте, що таке помалювання під дерево, воно є в функціоналізмі, а зовні тут є біле. Це є дуже цікаво, розумієте? Тут в Відні, тут все пореставровано. Тут столярка вся відновлена кольори. Зараз, друзі, ви будете просто в захваті, тому що це є <clears throat> найсучасніша сходова клітка, яку я тільки колись бачила. Вона складається із такої конструкції каркасної на стовпах. І у нас тут є, ну, вона дуже приємна в підйомі, у нас тут є теж поєднання мармуру, металевих елементів. І бачите, воно йде доволі високо, це є десь у нас 6 поверхів, і вниз у нас є ще там цокольний поверх. Зараз, напевно, ми з вами трошечки спустимося і піднімемося. То все помальовано на біле. Білий колір, наскільки мені відомо, з'являється в львівській архітектурі з міжвоєнного періоду. Тут було, ну, зроблено велике дослідження на поліхромію, на кольори. Біла сходова клітка, це з сірим отим лінолеумом, бачите, такі вставки, як килим. Мармур далі пішов у нас, і терацеве покриття, це щось таке дуже фантастичне. І вона так іде, ну, то ідея будівлі корабля, яка, в принципі, у Львові вона розвивається тільки набагато-набагато пізніше. Але Вагнер, він, ну, це була така людина, яка передбачила все. Мені хочеться досліджувати <laughs> його все більше, його творчість. Ми наразі тут, перебуваючи у Відні, <clears throat> в такій короткій досить мандрівці, і маючи таку ідею створити лекторій по віденській архітектурі, такий, знаєте, маршрут, що треба побачити, так хочеться дуже сконцентруватися на Вагнері. Лекторій у нас відбудеться, напевно, восени. Але чому Відень? Львів то є столиця, власне, Галичини та Людомерії, а Відень – столиця Австро-Угорщини. І ми можемо дуже багато побачити спільного. Ще тут така модель. Хочеться, щоб у Львові то повторилася та історія з прекрасною реконструкцією, реставрацією, з тими всіма елементами, які просто, ну, в надзвичайно доброму стані збережені.
І, знаєте, така увага до деталей, така увага до тої автентики, яку ми всюди спостерігаємо у Відні. Це є збережені повністю у нас <laughs> всі елементи дизайну. Так ідеш по вулиці, у нас є збережені елементи оті вікон, столярки. І це захоплює просто несамовито. Моя Гануся, дочка, каже, як ми тепер вернемося у Львів, тому що там є такі строкаті реклами, все перемішано. І вікна то пластикові, то різного кольору. І навіть якщо є якась реставрація, то є одиночні приклади. Я, знаєте, не та, щоб я якось жалілася, але це просто, ну, звичайно, у Відні це є державна програма, розумієте? І держава підтримує всі оці речі. У Львові такого немає. І у нас герої ті, хто виконує всі оті реставрації, то я вам дуже хотіла показати. Це є смугасте пофарбування під деревину, але воно таке конструктивістське, таке дуже функціоналістичне. І ото дивіться, як це цікаво. Тут є вікна, які зовні є біленькі, а зсередині вони такі тигрове мають пофарбування. І нам здається, що це пофарбовано через один. І на стінах такі самі прекрасні світильники, як ми щойно бачили в залі операцій поштових, і двері виконані в такому самому стилі. Розумієте, будівля цілковито пореставрована. Вона просто в ідеальному стані збереження. Тут є у нас ще одні сходи. Я думаю, що я ними так само можу вийти десь. Ці сходи я їх ще не бачила. Вони так само, бачите, мають якісь труби комунікацій. Там у нас є сходова клітка з такими широчезними вікнами. І це є самий правдивий модернізм. І я вам чесно скажу, я ще до кінця не знаю, чи то Вагнер таке придумав, чи то було таке оздоблення пізніше. Але якщо Вагнер то придумав, то ми про ту людину кажемо, що він не тільки творець віденської сецесії, творець віденського модернізму. Ще є така історія, друга, що 15 хвилин пізніше вже та будівля мала закриватися. Але ці люди подивилися, що я знімаю відео. І, ну, включили далі всюди світло, вже всі вийшли. Але мені просто, ну, ти знімаєш відео, мене не хочуть навіть потурбувати. Вони не хочуть навіть сказати, що, ну, треба закінчувати, не кричать на мене, нічого. Просто вони бачать, що я роблю якусь роботу. Я нічого не пояснювала. Але <laughs> їм то все дуже подобається, коли людина робить тут якусь роботу, тут ніхто нікого не відволікає, так я розумію. І це так само дуже незвично, тому що У нас, я не хочу знову критикувати, зараз ми трошки переїдемося розкішним ліфтом. У нас такий футуристичний ліфт. Ці ліфти я ніколи, знаєте, не раджу їздити ліфтом у Львові, але ці ліфти, ну, вони дуже вражають, які є в Австрії, тому що, ну, вони виглядають безпечними, таке відчуття затишку, зручності, що все зроблено для того, щоб ти міг просто якомога швидше пересуватися. От ми, бачите, опинилися на партері, тут дуже красиві всюди шрифти. Вони зараз всі відкриті, бо я кажу, тут просто люди не звикли йти на якісь конфлікти, чи чинити якісь такі перешкоди, чи, наприклад, ну, ставитися недоброзичливо. Ми поки що стикаємося з такою абсолютною, як то, довірою до ти робиш це, значить це є важливо. Зараз ми з вами вийдемо в вестибюль. Ось вам ще один <laughs> раз вигляд на цей розкішний інтер'єр, який, напевно, відомий дуже багатьом із книжок. І ось у нас так виглядає головний вестибюль, і трошки побачимо головний фасад. Я дуже вражена. Тут ми маємо Франца Йосифа, маємо шрифти. Бачите, які запроєктовані в добу такого, хочеться сказати, модернізму, але це не модернізм, це така віденська сецесія. Ось вона, яка віденська сецесія. І от дивіться, які елементи, ну ми скажемо, це функціоналізм. У нас тут є дерево, алюміній і знову ж таки нижче мармур. І погляньте, із мармуру зроблені обличкування стін. На горі знову ті фрези, така керамічна плитка, наскільки я розумію. Тут мені, до речі, незрозумілі елементи, то треба ще почитати, може ви підкажете. Якесь таке мильниці. <laughs> Не знаю, що то таке. І з тамтого боку, дивіться, так само у нас є пригарні шрифти. На стелі імітація таких кесонів, потужні входи з величезними тамбурами. І на підлозі у нас є знову ж таки отой лінолеум із терацо. І погляньте, прекрасні такі елементи. У нас такі подібні брили кам'яні, тут мармурові, у нас стоять на вулиці Богомольця. Богомольця 6, там де центр міської історії. І ось воно як виглядає дуже-дуже гарно, дуже мені подобається. Щоправда, моїй дочці не сподобалася ця будівля, вона здалася їй, ну а що тут дивитися? Їй подобається, коли така от сецесія виразна, у ті всі красоти. Дивіться, невже то є автентичний отакий пересувальний елемент в тамбурі. Він дуже цікавий. І зараз ми вийдемо з вами на фасад. Нині, до речі, Така, знаєте, погода зимова трохи. <laughs> Не так тепло в тому Відні. Ми зовсім не одягнуті, але нас гріє архітектура. Величезний простір для того, щоб оглядати гарно ту будівлю поштового офісу. Ви не думайте, те, що я вам зараз показую, це не є головний фасад, це якийсь такий неоампір, а я відходжу подалі, щоб зараз ми могли роздивитися фасад того поштового офісу Отто Вагнера. І це є будівля, яка займає собою, бачите, цілий квартал, величезна така. Ви вже, напевно, впізнаєте якісь такі асоціації з нашою Коперника 4 через те, що <clears throat> по кутах є скульптури. Скульптури з колами характерними, це є вінки, вінки Отто Вагнера, так звані, це є янголи. Янголи пошти. <laughs> Янголи пошти, які є обабіч. У нас є крилаті Меркурії на нашому товаристві землевласників. І будівля вся вона складається із дуже правильного такого ряду вікон, який закцентований більше на центральному вході, як то належить, в тому прочитуємо якийсь такий неокласицизм, правда? Бо тут іде щільніший візерунок із цих елементів. Дуже красива, красива столярка, вона так само, тобто столярка це дерев'яна, а це є віконні рами, які тут таке враження, що це так само є алюміній, це дуже вражає, бо на середину у нас на дворик це було дерево, і я бачу отут от збоку, на бічних сторонах, збоку від центрального ризаліту, це так само дерево, це є алюміній. І балконна решітка, це теж алюміній, дуже-дуже багато того алюмінія. І тут важливо, друзі, так, що у нас прибитий мармур тими самими цвяшками. Ось сидять Юля та Гануса, їм дуже зимно, будь ласка, помахайте і скажіть щось німецькою. Danke schön, повторіть. Don't know <laughs> what you speaking about. Вони чекають чемно, поки я знімлю відео. І дивіться, тут є дашок, який підтримується колонками, стовпами, але ці колонки, вони так само алюмінієві. Це так дивно, воно стоїть на камені, на благородному матеріалі. Самі двері такі є дуже-дуже функціоналістичні. І русти першого поверху, це такі хвилясті русти, така форма сецесійна, вони такі опливаючі, тому що вони наче елементи такі природні. І заклепочки стирчать кам'яні, а там вище у нас заклепочки мармурові. І це такі самі заклепки, як ми з вами бачили, герб Австро-Угорщини, як ми з вами бачили вже в інтер'єрі. Я вам скажу, це фантастична будівля. Вона відкрита до 6 години, але бачите, зараз вже набагато пізніше і дозволили все одно тут бути і знімати. Відень такий, що не оглянеш його ні за раз, ні <laughs> за два. Дуже багато прекрасних об'єктів і знаходиш ті паралелі зі Львовом. Хочеться бачити ще і ще, спробую висвітлити то все в лекторії. Дякую вам, друзі, гарного дня і до побачення, до нових зустрічей.